Хочемо запитати у Василя Малюка, пишуть коментатори, в який момент воля Зеленського стала для вас вище від закону і офіцерської честі? В який момент комфорт чергового власника золотого унітазу став важливішим від долі країни у війні? Як вам, політичній частині СБУ, не соромно перед бойовою частиною вашої служби, яка заради країни щодня віддає життя найкращим? Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Мехасе пшаав ло яцліах, умоде веозев ярухам». Хто ховає провини свої, не матиме щастя й долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той буде помилуваний. Я не знаю, чи <laughs> зможе колись український народ помилувати цю зелену зграю, пробачити їм ті їхні страшні злочини, як облудними обіцянками кінця епохи бідності і брехні вони заманили народ в цю пастку страшної війни. Чи є виправлення своїх помилок, а саме повернення незалежності НАБУ і САП, підставою для того, щоб українське суспільство хоч якоюсь мірою повернуло довіру цьому зеленому шапітолію? На засіданні Верховної Ради, де слуги проголосували за нову стару редакцію закону про НАБУ і САП, найкумеднішим був виступ Галини Михайлюк, представниці президента в парламенті, яка за тиждень до того голосувала за знищення незалежності НАБУ і САП, підставивши на паузу допомогу Україні, а в своєму новому виступі вже представляла законопроект Зеленського і розповідала, що президент завжди стояв на жорсткій позиції незалежності антикорупційних органів. В мене одне питання, писала Ірина Геращенко. Коли в Україні почне працювати інститут репутації? Можливо, варто подати у відставку з посади? Має ж бути якась політична відповідальність всіх, хто допустив такий страшний сценарій для України, поставивши під удар довіру партнерів. Причому пані Галина ж це не рядова слуга, вона серед тих, хто на всіх міжнародних заходах. Чи розуміє вона, як тепер партнери будуть сприймати її слова і позицію? Репутація має бути важливіша за посаду. Віталій Портников пише. Багато хто щиро дивується з раптового прозріння депутатів Верховної Ради, які зненацька усвідомили, що голосували не за той закон і увійшли не в ті двері, коли вирішили позбавити антикорупційні органи незалежності. Багато хто з них кепкує, хоча, власне, з чого сміятися. Адже впродовж усієї радянської історії ми спостерігали саме таку готовність коливатися разом з лінією партії у чиновників, депутатів та й у самого народу. Люди намагалися сприймати реальність так, як її подавали газети, радіо, телебачення. Мільйони десятиліттями не бачили сталінських репресій і загублених життів, але раптом прозріли майже наступного дня після доповіді Хрущова на 20-му з'їзді партії. Червоний маршал Климент Ворошилов, переконаний сталінець, майже все своє політичне життя на тому ж 20-му з'їзді підтримав доповідь проти культа особи, а вже на 22-му навіть покаявся за власну участь у репресіях. А потім На 23-му забув про своє каяття і знову став живою іконою комуністів. Як думаєте, він хоч на мить замислювався над цією траєкторією свого життя? Очевидно, що ні. Як реалістична людина він йшов від однієї зірки героя до іншої, як і його нинішні нащадки. Але більшовики здобували владу, право коливатися разом із лінією партії та нав'язували свою точку зору переляканому, деградованому суспільству шаблями, рушницями і тачанками, і ріками крові. А нових слуг народу до влади привели самі українці на чесних виборах. Йдеться навіть не про всім відомого Володимира Зеленського, а про нікому невідомих депутатів правлячої партії, яких обирали лише тому, що ті фотографувалися з кумиром. Це тоді називали оновленням парламентаризму, хоча насправді це була звичайна брехня. Оновленням парламентаризму була Польща, де до Сейму прийшли люди, що пройшли через випробування солідарності та фотографувалися з Лехом Валенсою. Оновлення парламентаризму – це Україна 2014 року, коли виборці проголосували за тих, хто пройшов Майдан. Так, ці люди були недосконалими і далекими від законодавчої роботи, але вони задекларували свою політичну позицію і підтвердили її вчинками. Обрання ж анонімних депутатів – це прямий шлях до усвідомлення ними своєї повної залежності або від президента, або від тих, хто гарантує їм майбутнє після випадкового потрапляння в політику. Ніяким парламентаризмом тут навіть не пахне. І стверджувати, що нинішня криза – наслідок війни, означає свідомо обманювати себе. Ця криза почалася в 19-му році і може не закінчитися ніколи. Навіть якщо відбудуться нові вибори, бо попередні вже продемонстрували відповідальність виборців на критично низькому рівні. Вважати, що війна цю відповідальність змінила, наївно. Війна лише заморожує політичні процеси. Вона не додає суспільству зрілості, хіба що стресу і нового запиту на сильну руку, з якою можна сфотографуватися черговому ноунейму. Те, що українське суспільство не розуміє, що демократія – це відповідальність, а не декорація, підтверджується практикою. Готовність меншості виходити на протести не скасовує безвідповідальності більшості. Тож у своїх кар'єрних розрахунках слуги народу діють логічно з огляду на суспільство, у якому живуть. А ми з вами, на жаль, безнадійні маргінали, які тішаться силі протесту меншості. Так, протест рятує від стрибка в провалля, але зовсім не гарантує перемоги на виборах. Саме тому я щиро раджу кожному, хто всерйоз думає про українську демократію, розглянути ще один альтернативний сценарій на післявоєнний час, усвідомити, що ми живемо в Україні, де демократія сприймається як процедура, а не як відповідальність, як це завжди було на пострадянському просторі, і усвідомити власну роль у цій країні, здатність змінювати щось і водночас ризики для себе особисто, якщо ви наважитесь нагадувати співвітчизникам, що таке справжній демократичний процес.
Сьогодні так звана монобільшість у Верховній Раді є загрозою для майбутнього України не меншою, ніж російські шахеди та балістика. Якщо балістика і шахеди знищують людські тіла, то безвідповідальність зеленого шапітолію знищує людські душі, знищує в першу чергу віру в справедливість та в майбутнє нашої держави. Детектив НАБУ, якого політичне крило СБУ закрило в СІЗО, був ключовим у документуванні Міндіча. Саме тому пси Зеленського його показово доганяють, щоб залякати інших. Типова логіка починаючих клептоавтократів. Йдеться про детектива Магомедрасулова, на записі розмов якого політичні СБУшники наплутали Узбекистан з Дагестаном, там, де про технічну коноплю його батька. Днями мала відбутися апеляція по його СІЗО, але Печерський суд не встиг передати документи, перенести папірці. Відповідно, Магомедрасулов залишається заручником в опричників Зеленського в політичного СБУ. Якщо вони на очах усієї країни знищують детектива, який документував друзів Зеленського, то ці опричники можуть зробити будь-що з будь-яким українцем. Хочемо запитати у Василя Малюка, пишуть коментатори, в який момент воля Зеленського стала для вас вище від закону і офіцерської честі? В який момент комфорт чергового власника золотого унітазу став важливішим від долі країни у війні? Як вам, політичній частині СБУ, не соромно перед бойовою частиною вашої служби, яка заради країни щодня віддає життя найкраще? У 19-му році на сцені поруч Зеленському стояли не політики, а зграя дешевих акторів. І все рівно людям чомусь здавалося, що вони краще державники. Скільки років пройшло, а помилку свою український народ так і не відрефлексував. Валерій Прозапас пише: Свириденко пропонує провести аудит кримінальних справ, пов'язаних з бізнесом. А аудит превентивних санкцій проти Порошенка госпожа Свириденко не хоче провести? Бо в кримінальних справах хоч якісь факти є, навіть тупорилі, згідно яких ті справи ініціюють, а санкції вона так підмахнула, що суд вже півроку не може отримати їхню підставу. Драмеді «Україна 1984» триває. Як не згадати страшний досвід минулого століття, коли пращури зелених слуг, червоні слуги, впроваджували теж так звані превентивні заходи, спочатку позбавляючи цілі групи і класи своїх майнових прав, а потім і позбавляючи їх життя. Головний урок історії, як відомо, полягає в тому, що люди не роблять висновків з уроків історії. Але, попри все, панове, не втрачаємо оптимізму та пильності ні на крок. Тримаємо зв'язок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.